Монети шістнадцятого-сімнадцятого століття, є релігійні медальйони, вервички є. Нещодавно було виявлено, це є початок сімнадцятого століття, цілий комплект оцеї гудзиків. І найбільш ранній матеріал, наразі, що ми тут виявили, це у нас є на тринадцяте століття, але саме з похованням в межах бокового нефу ми можемо говорити, це у нас є кінець чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Це у нас такий нагрудний хрестик виявлений, це не з поховання, це просто в скульптурному шарі, з понижче перекопаного.
А ще різні застібки, медальйон, створений із фальшивої монети, інші артефакти.
Створений з фальшивої монети.
Усе це – результати археологічних досліджень бокового нефу руїн церкви святого Юрія на території Ужгородського замку.
Але так чи інакше, це є фальшива є монета.
Розкопки тут тривають упродовж літа. Віднайдений матеріал підтвердив припущення, висунуті в дві тисячі двадцять третьому році, каже керівник археологічної експедиції Володимир Мойжес.
Все ж таки ми деякі горизонти будівельні виявили. Під фундаменти виявили матеріал поховання і стратиграфії залягання шарів з знахідками, які підтвердили, що функціонування церкви все ж таки могло бути і вже в тринадцятому столітті. Але наразі самих фундаментів мурів церкви то є саме ранні ми не знайшли. Але знахідки індивідуальні, які е, супроводжують, да, функціонування церкви, ми все ж таки виявили.
Дослідники виявили зо два десятки збережених поховань, деякі з них пограбовані у вісімнадцятому столітті.
На що вказує те, що хаотично розкидані е, рештки людські і ті ж самі знахідки, які на ним були, вони в діапазоні шістдесят-сімдесят сантиметрів на глибині були розкидані. От. І це все підтверджує те, що наші попередні дослідження, і ми отримали ще нові, що вказують на те, що, по-перше, треба <laughs> продовжити дослідження, от, і треба провести ще певні аналізи виявлених того ж самого матеріалу, тих же самих рештків людей, розчинів будівельних, щоб більш точно встановити етапи розбудови.
Зараз, відповідно, копали в цій прибудові церкви. Були поховання приблизно датовані там найраніше тринадцяте-чотирнадцяте століття і до кінець сімнадцятого. Отак от. Вони всі залягають на різній якби, площині, тому що це була підлога, просто вскривали підлогу, туди закопували, ну, робили яму, закопували і потім знову. Тобто це тут не було як таких крипт або спеціальних склепів, відповідно, так ховали тут людей.
У період повномасштабного вторгнення ареал проведення розкопок звужується, каже кандидат історичних наук Ігор Прохненко. Тому тепер усі сили, зацікавлених цією справою, сконцентрували на розкопках у замку, а роботи удосталь.
Грубу роботу ми робимо доволі швидко. Там, де завали, ну, коли церква руйнувалася, воно створило такий захисний шар від тих, хто міг би пограбувати в свій час. Ну, правда, в свій час і австріяки ще грабували, ну, поховання ці, багато з них зруйновані. Але від сучасних грабіжників Церква була, ну, я кажу, захищена тими самими руїнами, які накрили ці поховання. І от тепер після розбору, там, ну, коли вкладено багато зусиль, там, ну, це ну, десятки, сотні людей, і волонтери, і ті ж студенти під час практики, і ті ж самі діти під час гуртку, там, ну, е- які спеціалісти приїжджають з, з інших областей допомогти. Е, в принципі, прибирається цей шар, і потім вже починається професійна робота.
Поховані тут жителі Ужгорода й прилеглих земель, поховані меценати церкви. Відомі навіть їхні імена, проте ідентифікувати, хто похований конкретно в якій частині церкви, наразі неможливо. Адже віднайдені знахідки не є іменними.
Якщо ми знайдемо там перстень з ініціалами, чи там якийсь напис ім'я буде там, ми скажемо. От якщо більш детально буде опис, що в такій-то частині, там, в куту там, бокового нефа, так та і так, в такому-то році там похований то-то і то-то, такі-то, така-то людина, да, ми можемо припустити, що це вона. Але якщо є вже там всередині предмет, який чітко вказує, хто там похований, ми можемо встановити.
Однак точно відомо, хто похований у боковій крипті, побудованій у шістнадцятому столітті, над якою була капличка.
Оце була родова усипальниця володарів замку Другетів. Отут сходи, тут двері, видно, дверний прийом. Тут були ступеньки. Цей бордюрчик, бачите? Це рівень підлоги. А другий тут от поверх, якщо ми заходимо, тут була капличка. Вона була пограбована в вісімнадцятому столітті. Тобто ми там вже не знайдемо якісь коштовності, ми не знайдемо, якщо там буде кістки, вони будуть хаотично розкидані, тому що австрійський гарнізон це в вісімнадцятому столітті все пограбував. Відомо, що там було знайдений золотий перстень Балінта Другета, от, але куди він дівся, він поїхав в Братиславу на оцінку, але далі його сліди тіряються. От. Тобто, цікаво, можемо знайдемо, наприклад, фрагменти мармурової плити, який був при вході до цієї крипти. Там в описі церкви початку вісімнадцятого століття пишеться, що при вході в усипальницю Другетів мармурова плита з зображенням герба роду Другетів.
І е, от що там недограбовано, надіюсь, знайдемо ми в цьому сезоні, через пару днів будуть якісь конкретні красиві результати. Поки ми насолоджуємося архітектурою, тому що з кожним штиком ми просто краще бачимо ці зводи крипти, ми бачимо, як над нею була надбудована ця якраз капличка. Да? І е, кожне приміщення, воно обростає свою історію. Да, там не тільки крипта Другетів, а там хто був похований, хто від чого помер, да, що, як. І це величезна робота не тільки археологів. Тут і архітектори, і антропологи. Ну і тут величезний колектив, тому що зараз знаходитися в межах однієї науки, кричати, що археологія може все, це неможливо.
Дослідження крипти важливе щонайменше тому, аби повністю встановити площу і особливості архітектури церкви.